22 березня таксисти відзначають професійне свято. Робота в службі на колесах специфічна, і далеко не кожен добрий водій може бути добрим таксистом. Вправність, азартність і колоритність окремих її представників спрацювала на те, що професію таксиста увічнено в низці творів літератури та кінематографу.
Знаєте, таксі — це специфічна робота, і якщо, скажімо так, нема душевного состояння, то дуже тяжко працювати, тому що специфіка в тому, що це має приносити задоволення. Якщо воно не приносить задоволення, в таксі людина не затримується ніколи. Це, ну, дуже багато колег мав, дуже великий поток міняється водителів.
Лише в Ужгороді діють десятки таксистських служб. Сьогодні ціна за проїзд містом є однією з найнижчих в Україні.
Ми надаємо, ну, в таксі, ну, як краще привезти пасажирів, щоб вони були доставлені, транспорт, щоб був доставлений вчасно. Чим більший колектив, тим трошки складніше. Кожного свій характер, кожен це бачення до цього. Ну, все рівно це є сфера послуг, і для клієнта має бути, клієнт має бути завжди ставлення правий.
Кожен таксист є приватним підприємцем і заробляє на себе, а диспетчерська служба виконує функцію координації. Це командна робота, від якої залежить комфортне пересування клієнта та, ясна річ, імідж служби і заробіток її працівників.
Ну, я працюю з 2004 року, то вже 8 років. Работа тяжелая. Работа тяжелая, потому что нужно постоянно соображать, кто где, слушать, обязательно пассажира правильно выслушать, куда он заказывает. Люди тоже не все знают, как бы, где они стоят, особенно если не местные. Это надо вычислить, выспросить, где он приблизительно стоит, чтобы правильно отправить машину. Водители слушаются в основном. Это все-таки же работа, они все должны выполнять указания центральной, бригадира, директора. Ну, если что, снимается с линии, если вдруг отказывается куда-то ехать, не хочет. Вот такое у них наказание.
Таксисти скаржаться, що робота не надто прибуткова. Пасажири ж на те, що до них неповажно ставляться диспетчери. На таксі доводиться довго чекати, а деколи воно взагалі не приїжджає на замовлення. Хоча, за словами клієнтів, яким ця послуга не воднораз допомогла у відповідальний момент, іноді таксі спрацьовують оперативніше, ніж машина швидкої.